Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з малювання. Називається воно «Зимові дерева». Малята, вже настала зима, тому з'явився сніг. Сніг летів з хмариночки тихесенько та линув до землі помалесеньку і залетів до нас. Я літав по землі, бачив все навкруги та малював картини. Дітки, давайте ми з вами намалюємо зимові дерева. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з такого фіолетового кольору, фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та ось такий шматочок бумажки. Треба взяти та добре його зім'яти. Ось так. І починаємо. Беремо пензлик. Спочатку будемо малювати дерева. Не забуваємо пензлик правильно трьома пальчиками. Так, беремо коричневу фарбу. Малюємо стовбур нашим деревам. Ось так. Гілочки малюємо. Так. Ось так. Намалювали, поклали пензлик. Тепер беремо шматочок бумажки, папіру, змочуємо у водичку та у білу фарбу. Ось так добре. І починаємо ось такими рухами малювати сніжок на деревах. Ось так. Добре, щоб було, був такий гарний білий сніжок. Ось так, ще трошки. Ось так добре покриваємо біленьким сніжком. Трошки на дерева. І ось так, подивіться, ось такі зимові дерева у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!